Шановні гості, будемо розпочинати відкриття нашої виставки. Сьогодні в стінах картинної галереї Петра Оссовського «Світ і Вітчизна» відкривається цікава виставка. Виставка непрофесійного художника, виставка самодіяльного художника, людини, яка волею долі потрапила до нас в місто Кропивницький. Має назву «Ми українці. Маріуполь Кропивницький». І для урочистого відкриття виставки я запрошую Олену Трибуцьку.
Доброго дня, шановні друзі, колеги, доброго дня, шановний пане художнику. Дозвольте подякувати вам за те, що сьогодні ми можемо споглядати вашу чудову цю світлу, дуже позитивну творчість. Нас сьогодні єднає загальна біда, війна, наше життя спільне сьогодні у нашому місті. І нас єднає оця творчість. На картинах ваших дуже багато дітей, звірів, моря, природи. І, знаєте, мабуть, аби ми не знали, що це, по суті, воєнна творчість, це портрети воєнного часу, можна було б сказати, що це абсолютно мирний час. Наскільки проникнуто світлом ось ці портрети, позитивом. Але це свідчить про ваше світосприйняття, про те, що у вас на душі, і про те, чого ви прагнете. І ми всі прагнемо, певно, ось цього світла, моря, дитячих посмішок. І наскільки все це дисонує із тим, що відбувається навколо, що нам влаштовує наш ворог. Але це правильно. Має бути зараз отака життєстверджуюча і світла творчість, і це набагато більше значить, ніж ми навіть думаємо. Тому що влучне слово, гаряче, українське, ось така творчість, яка стверджує життя і прагнення до життя, вона працює також на нашу перемогу. Ось все це на ментальному рівні, такому духовному рівні працює на нашу перемогу. Так що ще раз велика подяка. Я думаю, що будуть сюди йти і дивитися на ваші портрети. Знаєте, от зараз воєнний час, нам дуже потрібні отакі виставки, тому що вони лікують душу.
Дякую.
Ну, ви знаєте, дійсно вже йдуть. І я просто скажу декілька слів, що вчора у нас відкривалася виставка, спільний проєкт Василя Олександра Васильовича Чорного і Володимира Васильовича Крутоуса. І на виставці, на відкритті був голова Кіровоградської обласної ради Сергій Павлович Шульга. І ми, ну, на правах власників, на правах завели його і сюди. Перед відкриттям він також побачив цю виставку, йому дуже сподобалось, що саме такі світлі обличчя, безпосередньо зворушливі, дитячі, за які треба боротися і яких треба боронити. І це дуже добре, що саме в цій галереї відкривається подібна виставка, тому що до вашої виставки ми відкривали тут виставку дитячих робіт дітей, вимушених переселенців з Херсону. І також у нас були тут діти присутні, і ця виставка також надихала наших кропивничан, і дуже, дуже добрі були перегляди. Сьогодні відкривається виставка ваша. Дуже цікава історія знайомства нас з вами. Я думаю, куратори виставки розкажуть. Я скажу особисто, що я не знала пана Василя взагалі, не бачила його, але в мене був номер телефону. Я потелефонувала і запросила його до нас на виставку Медяника, познайомитися, показати свої роботи, поспілкуватися, можливо, у нас буде якісь творчі проєкти. І пан Василь зголосився, і вони вже з дружиною були у нас на виставці, показали свої роботи, ми зацікавились, і ось це плід нашої співпраці сьогодні ми представляємо. Я хотіла би запросити ще до слова керівника центру «Я Маріуполь» Дмитрія Голубченка. Пане Дмитрію, будь ласка.
Всім доброго дня. Ну, по-перше, хочу привітати нашого художника Василя Муля з відкриттям цієї виставки. Я вважаю, що проведення даних заходів є дуже важливим для нас, маріупольців, бо на даних картинах ми можемо бачити наш Маріуполь до війни, який квітне та вражає своєю краєвничістю. Я хочу побажати вам ще більшого натхнення та втілення всіх ваших ідей. І найголовніше, я впевнений в тому, що ви ще намалюєте багату кількість картин нашого звільненого та відновленого українського Маріуполя. Дякую.
Ну, звісно, у пана Василя така доля з Донецька в Маріуполь, з Маріуполя в Запоріжжя, і ось він на нашій гостинній Кропивниччині. І дуже цікаво було спостерігати, як людина, яку ми запросили до нас в музей познайомитися, як вона прониклася цим всім мистецтвом і спросила, можна я ще підійду, можна я ще подивлюся. Ми побачили, що дійсно є такий запал, є творчість, і треба допомогти, і треба відкрити таку виставку, щоб вже зробити певний зріз. І потім пан Василь почав новий такий виток своєї творчості, нові якісь роботи почав писати. І ми навіть на цій виставці бачимо, що окрім облич, дитячих облич Маріуполя і окрім видів Маріуполя, там, де є Азовське море, вже є і наш Кропивницький. І це радує, тому що вже пан Василь і вже малює і наш Кропивницький, яким він, мабуть, вважає також і своїм, тому що він зараз тут проживає. Ну і, звісно, я хотіла би запросити до слова кураторів виставки, наших наукових співробітників Ірину і Валерію. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні гості. Дякуємо, що завітали сьогодні до нас в МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ. Готуючи цю виставку і познайомившись з Василем Павловичем, для себе таке відмітила таку думку, що природа дає різним людям різні мистецькі таланти, але не кожен через різні обставини може професійно їх реалізувати. І такою людиною, на мою думку, є Василь Павлович, який захоплення малюванням, яким захопився ще в дитинстві, воно переросло в його хобі. І побачивши всі, як ви могли почути, що всі відмічають в його малюнках таку світло, доброту. І люди, які вчора теж заходили, побачили цю виставку, і вони що відмітили, як він гарно малює очі, це світло з цих <laughs> очей. І ми запитували, як Василь Павлович взагалі знаходить своїх героїв для портретів. Він розповів нам, що це діти, що герої портретів – це діти сусідів, знайомих, які він часто дарує ці роботи їм.
І вони дуже, особливо батьки, дуже задоволені цим, тому що вони можуть,
Особенно бабушки.
особливо бабусі, так.
Да, бабушки не дуже там.
От, і спостерігаючи, дивлячись на його малюнки, не кожен може повірити, що це, не бачачи Василя Павловича, що це намалювала людина такої серйозної професії, <laughs> як такої, ну, бульдозерист, тракторист, скрипірист.
Бульдозерист, да.
Да?
Дизайнер как ландшафта, да.
Да. І ще, що хочу сказати, ще одна любов Василя Павловича – це море.
Так, ну.
Мабуть, за яким він сумує, він нам кілька разів казав, як і всі маріупольці, мабуть, за ним сумують.
Та всі, хто не сумує, да. Конечно. Да.
Ви можете, що він малює в основному олівцями, як ви бачите, але пробує себе ще маслом малювати, але ну, він вважає, що ще не може виставляти їх на широкий загал. Ну, ще він буде далі розвивати цю техніку. І запрошуємо вас подивитися
Да.
ще раз. І запрошуйте своїх близьких, рідних, знайомих, що приходили і насолодилися цією виставкою. І дякуємо Василю Павловичу, що ми познайомилися, зустрілися і зробили таку виставку.
Спасибо. Спасибо вам.
І познайомились, до речі, з центром Маріуполь <laughs> теж. Так.
Я б хотіла сьогодні ще раз невпинно подякувати кожному з відвідувачів, кожному з друзів, гостей нашого закладу, що ви прийшли на відкриття виставки художника, який є непрофесійним художником, який не має освіти, але, як на мене, це людина, яка створює свої шедеври серцем, вкладає в них всю душу.
Спасибо.
І я б хотіла подякувати кожному за підтримку таку колосальну. Я думаю, що для Василя Павловича це дуже цінно і важливо. Також я б хотіла подякувати Василю Павловичу за те, що ви відгукнулися, тому що історія нашого знайомства, вона дуже заплутана. А познайомився Василь Павлович в магазині з одною дівчиною, яка знала, що наш колега працює в музеї, вона зв'язалася із ним, а він уже з нами. І ось такий коловорот подій, просто випадковостей привів нас до того, що сьогодні, в цей день, 11.11, магічний, як для мене день, який просто він запрограмований на подальший ваш успіх, а він спонукає до того, щоб ви розвивалися, щоб ви не зупинялися на тому, що сьогодні ви вже досягли. І я б хотіла звернути ще увагу на одну маленьку деталь, яку ми залишили в цій залі. Це невеличкий слоган «Україна єдина», який у нас зараз присутній. Це наша акція музейна, яка працює з 2014 року. І, як на мене, вона і сьогодні досить актуальна і вписується саме в цю виставку, тому що тут представлені і Азовське море, і краєвиди нашого Кропивницького, Інгул, Набережна. Тут представлені люди із Маріуполя, із Донецька, із Кропивницького. І Споглядаючи цю виставку, неможливо розділити і одразу сказати, що хто є звідки, тому що всі ми українці, і ми маємо пам'ятати про те, що наша держава, вона є нероздільна, вона є Україна єдина. І я ще раз хочу подякувати кожному за тепло, яким сьогодні ділитеся ви з нами, а ми допомагаємо розділяти його між одне одним. Дякую.
Так, дійсно, Лєра майже розказала майже таку детективну історію, як ми познайомилися. І єдине, що я хотіла б додати, що ця дівчина-продавець розказала про Василя Павловича співробітнику, який вже в нас не працює, але колишніх співробітників немає, музейників. Ми, якщо вже потрапляємо до музею, то ми вже становимося музейниками назавжди. І вже завдяки ньому, потім ще через деякий був така ланочка, як центр «Я Маріуполь», ми ще там подивилися ці роботи, а вже потім це все відкрилося у нас. Ну що, пане Василю, будь ласка, вам слово. Розкажіть про цю виставку.
Да. Ну что, все начинается с уборщицы, да? Она все знает, да? Вот, наверное, она. Ну что, ну я Мариуполь, спасибо, конечно. Это все они за оце все зробили, там якийсь конкурс, да, був или, ну, не знаю, как мы туда попали. В общем, туда, сначала туда попали. Ну, смотрю, как понравилось. Вроде, ну, я даже думаю, что они будут лежать, да, пускай посмотрят. Ну, в общем, так что. Ну, а с вами, ну, да, спасибо, короче, всем за то, что организовали, вот это все сделали. Ну, это не только как бы, ну, надо, я думаю, всем надо, правильно. Я Украина, Кропивницкий, в общем.
Так, я зрозуміла. Ви як справжній художник, за вас говорить творчість, так?
Да сейчас, стой.
Не переживайте. Дивіться, ми вам підготували такий подарунок. Це ваша перша така персональна виставка в музеї.
Ну, афиша, да.
І ми вам даруємо таку гарну афішу.
Да, спасибо.
Персональна виставка малюнків Василя Муля. Ми українці, Кропивницький, Маріуполь.
Мгм.
Це вам на згадку. Хай це буде перша афіша, але не
Мгм.
Я вас
остання, так, щоб ви вже продовжували. А щоб ви продовжували, ми вам даруємо папір і чекаємо, що ви на цьому папері зобразите нових героїв, яких ми знову відкриємо і покажемо їх всім нашим містянам.
Мгм. Мгм.
Тримайте. Ну і, звісно, на згадку про те, що виставка відбулася в нашому музеї мистецтв, ми вам даруємо наш буклет, ну і такий невеличкий блокнотик для нотатків, оскільки ви в нашому місті ще не освоїлись, можливо, щось там вам буде корисне записувати, якісь нотатки.
Мгм. Добре.
Ще раз вам дякуємо. І Ви знаєте, дуже важливо, коли ми відкриваємо такі виставки в наш складний буремний час, виставки, які мають позитив. Вчора ми відкрили виставку, яка має також позитив іншого гатунку. Сьогодні позитив такого гатунку, який нам показує ті дитячі обличчя, які ми повинні берегти, які ми повинні оберігати і для яких ми живемо з вами сьогодні, і які ми сподіваємося, що після війни, можливо, пан Василь зробить іншу серію інших облич, і ми також відкриємо у нас таку виставку. Ще раз вам всім дякуємо. Запрошуйте своїх друзів, запрошуйте своїх знайомих. Виставка буде тривати, і ми дякуємо, що ви сьогодні завітали. Запрошуйте своїх односельців, кого ви знаєте. Виставка завжди відкрита для перегляду в нашому музеї мистецтв. І за нашою гарною традицією ми ще зараз з вами сфотографуємося на згадку, так, з автором виставки. Так, мені підказують, що? Подарунки? Мені підказують, що є подарунки, будь ласка.
Ну я думав вже після, ну
Ні, ні,
Спасибо,
добре.
ні.
огромное спасибо всем за те, что мы.
Давайте, от є ще подарунки, треба завершувати на гарній ноті.
Да, ну, да, спасибо.
Це також від центру «Я Маріуполь». Ми вас підтримуємо.
Мгм.
Це для того, щоб ви ще більше малювали, вдохновлялися. Це вам від нас.
Спасибо вам.
Будь ласка.
Спасибо.